Пам'ятаєте ці спиці, які були ржаві? Звичайна щіточка, керосин. Я їх трошки просто прочистив, промив. І стан, ну, супер гарний. Можливо, десь, якщо дивитись, там всередині іржа є. Заднє ще не чистив, зараз почну. Ще раз, як виглядає перехідничок. Тобто внутрішня частина під траверсу Suzuki. А підшипник, ну там трошки різниця не така, але погнув. Ну, то нічого, виправиться. Е, трошки різниця по внутрішньому діаметру підшипника відрізнялась, але таких підшипників, на жаль, не було. Тому такий перехідник треба був, і траверса трошки відрізняється по висоті. Да і все. Так, відчистив колеса. Колеса просто пісня. Виглядають супер, аж блистять від керосинчику. Спиці в гарному стані. І ржа тут майже вся пішла. В принципі, керосин, щіточка, більше тут нічого не потрібно. Підшипники тут всередині нормальні. Сальники, ну, мабуть, би поміняв. Але до літа ще часу буде. Двигун, коробка міст наразі. Ну, тут мені крило зняти і амортизатори. Амортизатори я колись тут перебирав. Тобто всередині є касета, яка розкручується і перебирається. Я міняв повністю всі гумові вкладиші всередині. Якщо зараз, до речі, знайду фоточку цю, скину по амортизаторам. Якщо не знайду, то скину, як я їх буду робити. Вони розбірні. Розібрати, пофарбувати, перебрати, залити мастило. Я заливав ще моторне, якщо не помиляюсь, бо на мотюль у мене тоді коштів не було. Зараз можна сюди залити мотюль для амортизаторів. Можливо, у мене навіть десь залишок і лишився від амортизатора заднього. Ні, немає. Ну, то таке, в принципі, воно можна купити. Все, поїхали. До речі, замовив карби, вже їдуть. Їдуть карбюратори П З тридцять з перехідниками, тому що в мене коробка під стартер, і стартер трошки буде заважати для карбюратора. Карбюратори їдуть з перехідниками. Ось така проставочка.
До речі, от її б трошки сточити і не було б питань. Диски я змастив відработкою, відпрацювання мастилом. Диски без випрацювання, самі по собі в гарному стані. Пробіг мотоцикла, видно, був попереднього Suzuki невеликий, але бачите, їх починає їсти, так як їсть американські диски. Можливо, десь якісь соточки тут можна буде зняти. Є хто це може зробити, чисто їх освіжити, то я освіжу. Якщо ні, то я думаю, що нічого страшного не буде, коли вони почнуть працювати, вони самі себе струть. Ось такий перехідничок. Ось так він сюди встає. І така ступиця була зроблена. Ідея була моя, робив один майстер, не буду його піарити, але наробив був мені справ. Так, зараз ще тут почищу. Взяв Мітас дев'ятнадцять євро. Пишуть, що підсилена. Це ось китайська, яка була. І обірваний сосок два. Але звідки латка? Дуже цікаво. Дурик теж готовий. Єдине, що ще не натягував ціпок. <clears throat> Все змастив, все надів. Колесо зробили, камеру Мітас поставив, надіюсь, буде надійніше. Ну і якось треба буде ще виїхати. Ну і от вам про гуму Michelin. <laughs> Скільки я на ній проїхав на повністю спущеному колесі з відірваним, з відірваним соском. Але гумі абсолютно все одно. Starcross Medium. Кайф. Я думаю, якби тут стояла китайська гума, то вона б закінчилась швидко разом з камерою. Камеру поставив підсилену. Будемо їздити. Люблю дніпровський двигун. Для мене, в принципі, там все просто. Тому облаштував собі таке невелике робоче місце. Буду розбирати, збирати. Для мене це мотор. Ну, коли знаєш, що, як іде, то це, звісно, все просто. Можливо, так і з Хондою буде. Будемо дивитись. Будемо дивитись. А так двигун дуже простий, нескладний. Головне підбирати розхідники, підшипники та сальники не оригінальні, бо оригінал ну ніфіга не тримає.
Так, ну і саме довгоочікуване, що я хотів, це карби Мікуні. Знайшов людину на Оликсі, він зробив мені повністю під них тросик. Всі перехідники, перехідники ось такі, тому що в мене там зліва стоїть стартер, коробка стартерна, і вухо буде трошки заважати. І ми вирішили зробити такий ось перехідник. В принципі, я вже буду по факту встановлення дивитись, але сама ситуація замовлення цих карбів, я дуже давно їх хотів, коли у мене був мод, тому що це і рівний хід, і динаміка набагато краща. Ну, це повністю інший мотоцикл стає з цими карбюраторами, але все весь час їздив на К шістдесят вісім, регулював їх, не було задоволення навіть від поїздок. І коли мод прийшов до мене вже на другий продаж, я їздив на Gentleman Rides і плювався від того, як він себе веде на тих карбюраторах. Ну, зараз карбюратори залиті, закисші, я їх повикидав, вони точно, вже точно ніяк е, з ними не буде толку, тому будемо тестити ось такі карби. Надіюсь, вони будуть працювати гуд. Друзі, привіт! Honda в роботі, Дніпро в роботі, Ковік готовий, колесо готове, ще не їздив. Цей жучок в роботі, заднє колесо потрібно зробити, переднє стоїть. Дякую Івану, підписнику, який написав мені після відео на Facebook, відправив новеньке колесо, абсолютно безкоштовне, оригінальне. Дякую. Поставимо його, буде служити на цьому запорожцеві. Вбираю, хочу трохи розчистити гараж, тому що накидав куча мотоциклів. Там Honda з її, її запчастинами, розкласти то все по полички, полички в мене трохи далі. Дніпро розкласти по поличкам, та й в принципі тут буде зона цього жука. Трошки-трошки побираю, бо вже третій проект, треба, треба щось робити. Та й Макса Мота хочу трохи пересунути, тому що тут зроблю ще такі полички, які будуть. Полички в мене є. Їх сюди поставлю і буде якась окрема поличка під мотоцикл. Ну і буду сьогодні розпаковувати двигуна. Подивлюсь, що по коробці, по мосту. Знайшов е, в Оликсі прикольного майстра, який ремонтує головки на запчастинах Да. На запчастинах з іномарок. Тобто якісь авдюшні клапана, сідла, ну повністю робить все прикольно. То я йому бошки відправлю. Бошки в мене, в принципі, зроблені. Тут були зроблені. Тут і пружини вазівські, і клапана нові, і сідла протерті були. Але, ну, треба робити. Коротше, треба робити. Я думаю, що людина, яка шарить цьому, зробить. Плюс сказав, що циліндри зробить. Циліндри також я йому відправлю під проточку. Фарбувати циліндри головки точно не буду. Цей раз все буде в алюмінієвому кольорі, щоб воно мало гарний температурний режим. Ну, а двигун буде чорний. Двигун буде чорний, нічого страшного з цим не буде. Поїхали. Ну, трошки стало ліпше. Макс Амо сюди став. Стола прибрав. Тут у мене тряпки будуть, я їх поріжу. Деталі для запора. Дніпро розгріб. Тут також рама стоїть. Переніс столика сюди. Зробив тут ремзону, тут поки картонки, тому що буду вкладати зараз головки і циліндри на відправку. Тут маленький столик для зберігання буде. Ну, так, в принципі, і місця більше стало, і розкидав по куткам те, що треба, те, що не треба, повикидав. Не вистачає мені ще одної такої полички. Десь тут або тут я буду ставити чисто на проектний мотоцикл, тому що там знизу Honda, тут Дніпро, тут ще Yamaha, тут ще щось, Ковік. Багато-багато всього. Поличок не вистачає, не хочеться його всього розкидати. Головки відправляю людині на ремонт. Саме головний інструмент, якого мені не вистачало в гаражі біля робочого столу. Ну що, як думаєте, голку поміняти і походять? Да, жартую. Голови запаковані, циліндри запаковані, все відправляється до людини, яка цим займається. Буде тюнінг невеликий. Пацієнт номер один на операційному столі. Будемо його зараз кромсати трошки. Тут ось ставиться злив, якщо сальник протікає, ну ось видно, що мастило текло і текло довго. Із такого цікавого, що тут є, це сальник. Сальник вставлений, зараз я розберу міст, його дістану, але за рахунок того, що площина там не оброблена, вона не хромована, вона фрезована з заводу, скоріш за все він зносився. Тобто я хочу ту частину нормально відполірувати до блиску, щоб робоча площина сальника там нормально ходила.
Тут в мене більша різьба нарізана під кастомний, під кастомний болтик. Тут контрагайка, тому що в ходу іноді тут також розхлябується. От якщо подивитися, рама тримається тільки на цій кришці. В Бехі іде ще такий буфер. В Хонді так само, я не пам'ятаю, як він називається, але такий підсилювач, який йде ще на раму, який не, не дає мосту грати. Тобто ось всередині може грати, тут кріпиться рама, і тут потрібна тут така от четверта чи третя точка для того, щоб мост не гуляв. Сюди гужони я засадив, тому що кришка алюмінієва, вона зношується. Тут у мене такі гужончики, які запресовані. Токар мені робив для того, щоб алюміній всередині під час того, що як ти викручуєш і закручуєш, не злизувався. Майже не випали підшипнички. До речі, це такі проблемні підшипники, які самому потрібно збирати. Ну, є в Дніпрі така замануха. Місце під сальник, ну, воно випрацьоване. Я не сказав би, що воно сильно жорстке. Мастило лив гарне, в мосту все добре. Ну, літьо видно яке. Мосту все добре. Це ще сальник з підшипником хочу замінити, бо я його не трогав, не доходив навіть до нього. Ось такий сальник використовую я. Знайшов на форумі його, підбирав. Це китайський сальник, якщо не помиляюсь, тому що з металевим обідком Японії немає, я не бачив, ну і розмірів таких немає. Ось сальник, який нам пропонує завод. Да, там є пружинка на нього, десь вона в коробочці була, але, ну, типу, це якась шляпа просто. Це не сальник, він називається воротниковий сальник, він кладеться з тієї сторони ось так от всередину, і він там щось має тримати. Ну, що має тримати ця резинка, я, мабуть, не розумію. Тому я їх відразу викидаю, ці сальники. До речі, ось тут сальник достав вперше. До цього я тут сальники не діставав, тому що, ну, не знав, що там, як там. Ось я їх дістав. Ну, це нові, це з цього нового набору. Ті, що я дістав, я викинув. І їх два. Два сальника підряд, і вони стоять ось так от. Тобто один за одним. Цікава система. Ну, скоріш за все, що я зроблю так само. Я думаю, що це зроблено через те, що там е, дуже велика така площина, і вони, мабуть, на заводі боялись. Якість сальників погана, вони думали, ну, типу, один поставимо хріново, треба влупити два підряд. Тоді точно вже не потіче, але воно тече все одно. Ці сальники я також викидаю, тридцять чотири, сорок дев'ять, вісім, ну вони не годяться. Я не знаю, хто робить зараз за вісімдесят п'ять гривень тупо комплект всього. Ще на російській написано. Можливо, навіть десь В Параші їх і роблять. Ну, хто знає. Це єдин, єдиний ремкомплект, який на заводі Дніпро можна було взяти. Хоча багато зараз робиться в Китаї. Тут також ще на російській написано. Б Ц двадцять один, ну, я не думаю, що Біла Церква це робить. Білі церкві нафіг не потрібні прокладки на Дніпро. Також взяв запасний ремкомплект, вони трошки тонші. М Т Дніпро, прокладка двигателя. Також на російській написано, країни виробника не видно. Ну, так як немає нічого, то ці прокладки, в принципі, непогані. Я, звісно, люблю ролики, де розбирають якісь двигуни чи деталі, агрегати, і кожен болтик там блистить, і все новеньке, і збирають, виглядає воно супер. Я, звісно, робив би, мабуть, так само, але Дніпро не має якісних деталей, а робити гальваніку чи хромування тим беушним, ну, я не бачу сенсу, тим паче зараз хромування дуже-дуже-дуже складно зробити. Якби Дніпро був як Харлей, що приходиш в магазин, там купа якісних, купа там аналогів, я б купував би все якісне, робив би все на якісних деталях і збирав би це. Але а так, ну, є що є. В принципі, за вечір розібрав міст, ну, зараз його і зберу. Більш за все, мене бісило збирати ось ці колбочки. Хто не знає, треба було збирати їх сюди. Ну, для цього там береш для підшипників якусь змазочку, тицяєш пальчиком, береш одну колбочку і, коротше, так їх виставляєш. Виставляєш ось так от рівненько. І так по порядку кожну штучку. Ну, <laughs> хе-хе, для мене це було довго, нудно і незрозуміло. Підшипник тут, до речі, теж Японія. Я згадав, що я його тут замінив, бо я цю частину розбирав. Збираємо. Ось так це виглядає вживу. В принципі, закінчив на сьогодні все, тому лишилось. Я думаю, цю поверхню полірнуть, але я бачу, що сальник, в принципі, нормально по ній ходить, вона не сильно заюзана, просто він уже зносився за роки чотири, мабуть. Я його десь в дев'ятнадцятому поставив, той сальник, тому, тому й так. Все, лишилось підшаманити косметично, тому що трошки ось так от воно повилазило, нормально пофарбувати, хоча б цю кришку якимось порошком скрити. Та й все. Ну і двигун на черзі.